Легендарний двісті одинадцятий Mercedes з мотором два і сім C D I. Потужний, надійний мотор, мільйонник. Без жодних проблем, мотор не димить, не коптить, масло не бере взагалі. Максимальна комплектація AVANGARD. А такий чудовий чорний колір, бежевий кремовий салон. Зараз покажу. Машина технічно в дуже гарному стані. Жодних нарікань ні по, ні по коробці, ні по мотору, ні по ходовій немає. По кузову, да, є там деякі недоліки. Ну, в такому стані салон. Сидіння з ре-, з електрорегулюванням і ручною регулюванням. Два режими коробки автомат, спорт та комфорт. В такому стані салон, чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, круїз-контроль, обмежувач швидкості, спідлімітер, регу-, датчики світла, датчика дощу. Дуже багато тут всяких функцій, я, можливо, всі навіть не назву. Дерев'яні вставки, комплектація AVANGARD — це є максимальна комплектація. У такому стані кермо, в такому стані салон. Далі гарна магнітола, такий задній ряд сидінь. Бежевий салон дуже гарно виглядає. Єдиний мінус, що трохи маркий, <laughs> треба обережно з ним. Далі великий, просто огромний багажник. Тут є навігація штатна, там куча якихось дисків, я, можливо, всі функції не знаю. Є доп-, доповнительний акумулятор. До речі, на машині зараз новий, цей замінений, він просто розрядився. Далі задній ряд сидінь у такому стані. Чотирьохзонний клімат, контроль для задніх пасажирів окремо. сімнадцять диски на дуже гарній резині Michelin, якої ще вистачить мінімум на два сезони. Резина двадцять першого року, лінзована оптика, передні та задні парктроніки, протитуманні фари. Дуже багато по машині функцій. Так, тепер стосовно нюансів. Є на бампері такі коцки, є тут царапини, тут тріщинка є. Тут не в зазорі бампер стоїть. На задньому тут не, не на зазорі. Далі на задньому бампері також є такі коцки, є нюанси. Але ціна на машину дуже гарна. Технічно машина в дуже гарному стані. Ціна машини п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять.